Всіх вітаю! Мене звати Головко Іван, і сьогодні поговоримо про конвектори від торгової марки Konveka. Перед нами конвектор F C. Це найпростіший внутрішньопідлоговий конвектор, що працює за принципом природньої конвекції. Оптимальні розміри теплообмінників, їх розташування та елементи направляючих повітря зумовлюють значну потужність приладів навіть без вентиляторів. Це дозволяє використовувати конвектори Konveka F C як основні прилади опалення приміщень у будинках з більш високою енергетичною ефективністю. Ці конвектори створюють теплову завісу біля вітринних вікон, не дозволяючи холоду проникати в всередину приміщення. Завдяки низькій інерції конвектори швидко піднімають і точно підтримують задану температуру в приміщенні, забезпечуючи необхідну кількість тепла точно коли це необхідно. Поступово розподіляють тепло по всьому об'єму приміщення і цілком вбудовуються в підлогу, тому не створюють перешкод для вільного проходу. По них можна вільно ходити, вони витримують вагу кількох дорослих людей. Підходять до будь-якого інтер'єру, єдиний видимий елемент – це решітка, матеріал і колір яких підбирається до покриття підлоги. У стандартній комплектації з корпусом з нержавіючої сталі та мідно-алюмінієвими теплообмінниками, що робить їх особливо довговічними. Ці моделі конвекторів не видають шуму і не споживають електроенергії. Можливі розміри конвектора F C – це мінімальна висота дев'яносто міліметрів, максимальна чотириста п'ятдесят міліметрів, мінімальна ширина двісті двадцять міліметрів, а максимальна ширина чотириста двадцять міліметрів. Серед інших його, е, ключових переваг, як ми вже сказали, це вони не видають шуму і не споживають електроенергію. І також вони одні з найбільших потужностей на ринку. Всі деталі корпусу виготовлені з нержавіючої сталі. Нержавіюча сталь забезпечує сто відсотків захист від корозії, на п'ятдесят чотири відсотки міцніше і на сорок п'ять відсотків твердіше за вуглецеву сталь. Максимальний робочий тиск двадцять п'ять бар, а усі конвектори проходять заводські випробування під тиском тридцять бар. Ці пристрої легко витримують гідравлічні випробування, гідроудари і можуть бути встановлені у дуже високих будинках. Отже, як це працює? Значить, у нас є три типи дерева і три кольори металів. Далі. Тут у нас є теплообмінник, ребра жорсткості і комплект для монтажу.
Завдяки різноманітним декоративним решіткам ви зможете ефективно довершити ваш інтер'єр цими конвекторами. Є можливість виконання поперечних та продольних решіток з анодованого алюмінію в трьох кольорах: срібло, бронза та графіт. Дерев'яні поперечні декоративні решітки представлені з дубу, ясену та бука. Більше інформації можна дізнатися у виробника за цим ку ар-кодом. А на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу.